Історія деградації бренду Worcraft. Як вони деградували за останні 5 років. 5 років тому я придбав перший свій акумуляторний інструмент. Це був висоторіз. І він працював так, що мені було дуже приємно, що у нас є такий гарний виробник. Потім я придбав ще багато якого інструменту і ось нарешті прийшла мені дурна думка придбати оцей садовий тример. Це безщітковий тример середньої комплектації, тобто середньої цінової категорії. Він був дуже добре розрекламований. Ось ви його можете бачити у всій своїй красі. Тобто це не бзденькалка за 2000 гривень, це дринькалка за 3,5 тисячі гривень. І все б нічого, якби воно працювало від штатного нового акумулятору не 5 хвилин. Уявіть, ви заряджаєте годину акумулятор. Якщо їх у вас два, то тобто 2 години, і після того ви виходите на двір, і через 5 хвилин кожен сусід, який вас бачить за цією бздюхою, починає з вас тихо сміятися. Чому я це пишу? Тому що коли я спитав у виробника, скільки насправді має працювати ця техніка, мені сказали до 10 хвилин, тобто до 10. Я так розумію, до 10 це від однієї, тому нікому не рекомендую. Закажіть і собі, і всім вашим знайомим. Це повне лайно, включно з виробником.